У військових комісаріатах області підходить до завершення четверта черга мобілізаційного розгортання, яка розпочалася двадцятого січня і закінчується у нас дев'ятнадцятого квітня. Нагадаю, що всього на четверту чергу часткової мобілізації завдання складає, складало у нас майже дві тисячі військовозобов'язаних, сто сорок один офіцер та шістдесят три одиниці техніки. На даний час призвано вісімдесят два відсотки військовозобов'язаних від планового завдання, вісімдесят відсотків офіцерів та поставлено тридцять сім одиниць техніки національної економіки у Збройні Сили України. Із добровольців призвано всього у нас триста сімнадцять військовозобов'язаних, із них дев'яносто дев'ять офіцерів. У військові частини направлено для проходження служби сто сімдесят дев'ять військовозобов'язаних, із них сімнадцять офіцерів. Як бачите, кожний більше, ніж кожний десятий у нас доброволець. До завершення мобілізації заплановано здійснити подальший призов офіцерів та поставити техніку національної економіки до чотирнадцятої механізованої бригади. Також сплановано підвести підсумки четвертої хвилі мобілізації на всіх рівнях. четвертого квітня у військових комісаріатах Волинської області розпочалися підготовчі заходи до п'ятої черги мобілізаційного розгортання. В Україні за п'яту хвилю сплановано призвати двадцять чотири тисячі військовозобов'язаних. Календар проведення п'ятої хвилі мобілізації виглядає наступним порядком. З сьогоднішнього дня у нас сплановано отримання завдання в оперативному командуванні «Захід» та відпрацювання плануючих документів обласному військовому комісаріаті. восьмого-дев'ятого квітня здійснюється розподіл завдання між районними військовими комісаріатами та відпрацювання плануючої документації у військкоматах області. З десятого по двадцять перше квітня здійснюється проведення оповіщення та медичні комісії військовозобов'язаних. З двадцять другого квітня по перше травня призов по мобілізації офіцерського, старшинського, сержантського та рядового складу запасу. З другого травня по четверте червня на протязі тридцяти п'яти діб буде здійснюватися навчання у навчальних центрах та полігонах. Із четвертого червня буде здійснено розподіл військовозобов'язаних з навчальних центрів по військовим частинам та проведення бойового злагодження у складі підрозділів. Як ви бачите, що у нас одна черга мобілізації перетікає в іншу, тому переривів у нас немає, але необхідно мобілізувати себе, сили підлеглих і продовжувати роботу. При цьому, як ви бачите, ми виконуємо ще інші заходи, що стосуються призову на строкову військову службу та проведення демобілізації.
Коли вже ці всі цифри будуть узгоджені, відпрацьовані до кінця, значить, дати більш розширену інформацію засобам масової інформації, в тому числі телебачення, по питаннях, пов'язаних з п'ятою хвилею мобілізації. Я не скажу, що на відмінно, але непогано спрацювали по четвертій хвилі мобілізації. Це говорить про те, що ми теж вчимося, враховуємо всі зауваження, відпрацьовуємо координацію дій між представниками різних структур, які займаються цими питаннями.
Тому я прошу ще раз таким же чином віднестися і до питань, пов'язаних з призивом. Скоординувати всі дії силових структур, облвійськкомату, районних, міських військових комісаріатів. Звертаюся до представників районних гілок влади, голів районних рад, районних державних адміністрацій. Шановні колеги, це наш з вами обов'язок. Держава поклала на нас ці функції, і ми їх зобов'язані виконувати. Якщо комусь виконувати покладені обов'язки тяжко, приходьте і кажіть, що ви втомилися. І ми будемо думати, яким чином поправляти ситуацію. Я говорю це і в бік голів районних рад. Хоча не маю прямого права вам давати відповідні вказівки розпорядження, але у відповідності з рішенням Ради оборони, яке є обов'язковим для виконання всім гілкам влади, включаючи сільських селищних голів, і як голова Ради оборони зобов'язую вас прийняти всі міри по виконанню доведених державою завдань по призиву і мобілізації.